Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – ділення на трицифрове число. Розв'язування задач. Приготуйте підручники на сторінці 104. В зошитах запишіть дату уроку, у каліграфічній хвилинці запишіть число, у якому 2 одиниці першого розряду, 3 одиниці другого розряду і 7 одиниць третього розряду. Це число 732. Пропишіть його каліграфічно рядок. У завданні 489 давайте пригадаємо, як знайти дріб від числа. Потрібно число поділити на знаменник 3 і результат помножити на 2. Отже, 4128 поділіть письмово стовпчиком на 3 самостійно і результат помножте на 2. Перевірте, це буде 2752. Тепер знайдемо 7 десятих від числа 3800. 3800 потрібно поділити на 10 і результат помножити на 7. Поділити на 10 це буде 380. Помножити на 7, перевірте, це буде 2660. Знайдіть 2 п'ятнадцятих від числа 63 450. 63 450 потрібно поділити на 15 і помножити на чисельник 2. Поділіть 63 450 на число 15 письмово стовпчиком самостійно. Не забудьте визначити перше неповне ділене, кількість цифр в частці. І результат помножте на 2. Перевірте, це буде 8460. Розгляньте початок кожного обчислення у завданні 490. Скільки цифр у частці в першому виразі? 9858 поділити на 318, щоб визначити кількість цифр в частці, потрібно визначити перше неповне ділене. Отже, перше неповне ділене – це 985, тому в частці отримали дві цифри. Закінчимо обчислення. Друге неповне ділене – це 318. Поділити на 318 – це буде 1. Множимо, це буде те саме число, віднімаємо в остачі 0. У другому виразі, щоб визначити кількість цифр у частці, потрібно визначити перше неповне ділене. Це буде 759. Отже, в частці отримали дві цифри.
Закінчимо обчислення. Друге неповне ділене 1085 поділити на 217 ми округлимо до сотень. 1085 округлимо до 10 сотень, а 217 округлимо до 2. Поділимо, і це буде приблизно по 5. Перевіримо множенням. 217 помножити на 5, це буде 1085. В остачі 0. Ділення завершено. Закріпимо це у виразах 491. Виконаємо ділення письмово стовпчиком. 9890 поділити на 215. Щоб визначити кількість цифр в частці, ми визначимо перше неповне ділене. Це 989. Отже, в частці дві цифри. Поділимо 989 на 215. Щоб підібрати, ми округлимо. 989 – це 9 сотень, 215 – 2 сотні. 9 поділимо на 2, приблизно візьмемо по 4. Перевіримо множенням. 215 помножити на 4 – 860. Віднімемо від числа 989 в остачі 129. Цифру 0 додаємо і друге неповне ділене 1290. Ділимо на 215. Округляємо до сотень і 12 сотень ділимо на 2 сотні. Ми візьмемо по 6. Перевіримо множенням, це буде 1290 в остачі 0. В наступному виразі 468 720 поділити на 744. Перше неповне ділене визначте. Це буде 4687. Отже, в частці три цифри. Ділимо, щоб поділити, округлимо до сотень. 46 сотень ми поділимо на 7 сотень, приблизно це по 6. Помножимо 744 на 6. Це буде 4464. Віднімемо в остачі 223. Внесемо цифру 2. Друге неповне ділене 2232. Поділимо на 744. Щоб підібрати, ми округлимо до сотень. 22 сотні поділимо на 7 сотень. Візьмемо по 3. Помножимо 744 тепер на 3. Це буде 2232. І 0 до частки, це буде 630.
В наступному 17 940 поділити на 345. Перше неповне ділене 1794, отже в частці дві цифри. Щоб підібрати цифру в частці, нам потрібно округлити до сотень. 17 сотень поділимо на 3 сотні, буде 5. Помножимо 345 на 5, це буде 1725. Віднімаємо в остачі 69. Знесемо цифру 0. І 690 поділити на 345, це буде 2. Помножимо 690. В остачі буде 0. Наступне 226 180 поділіть на 526. Визначте перше неповне ділене. Це 2261. Отже, в частці три цифри. Щоб поділити, підібрати цифру в частці, потрібно округлити до сотень. Округляємо число 2261 22 сотні. Ділимо на 5 сотень, це візьмемо по 4. Перевіримо. 526 помножимо на 4. Це буде 2104. Віднімаємо і в остачі 157. Знесемо цифру 8 і поділимо друге неповне ділене 1578 на 526. Округліть до сотень, щоб підібрати цифру в частці. 15 сотень ми поділимо на 5 сотень, це буде 3. Помножимо тепер 526 на 3, і це буде 1578. 0 знесемо до частки. У відповіді буде 430. Наступний вираз 12 444 поділити на 183 поділіть самостійно. Натисніть відео на паузу. Давайте перевіримо. А у вас так вийшло. Перевірте. У відповіді 68. І останній вираз 263 344 поділити на 436. Натисніть відео на паузу і поділіть самостійно. Давайте перевіримо. Перше неповне ділене – це 2633, в частці три цифри. Щоб підібрати цифру в частці, округліть до сотень. 26 сотень поділимо на 4 сотні – це 6. 436 помножте на 6. Це буде 2616. Віднімаємо 17 в остачі. Несемо цифру 4.
174 ми не можемо поділити на 436, це недостатньо, тому в частці ми пишемо 0. Знесемо цифру 4, і тепер друге неповне ділене 1744 ми поділимо на 436. Підбираємо. Округляємо до сотень, 17 сотень ділимо на 4 сотні, це буде по 4. Множимо і буде 1744, в остачі 0. Розв'яжемо рівняння 492. Це складне рівняння. У виразі з невідомим, це добуток, подивіться, який невідомий компонент, якщо віднімання на місці від'ємника. Ми записуємо вираз з невідомим у ліву сторону, а в правій записуємо, щоб обчислити. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно відняти від зменшуваного 12041 відняти різницю 11705. Обчисліть це письмово стовпчиком. Отже, добуток 84 і х це буде 336. Ми дійшли з вами до простого рівняння. У простому рівнянні невідомо тепер другий множник, позначений буквою х. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно поділити 336 на 84. Перевірте, це буде 4. Виконаємо перевірку. Дійсно буде 11705. У другому, теж складному рівнянні, вираз невідомим на місці, якщо додавання – це компоненту доданок. Отже, записуємо вираз невідомим. А щоб знайти невідомий доданок, потрібно від 7079 відняти 4785. Перевірте, це буде 2294. Ми з вами прийшли до простого рівняння, в якому невідомо теж другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно поділити 2294 на 37. Поділіть поруч письмово стовпчиком. Перевірте, це буде 62. Виконаємо перевірку. Дійсно буде 7079. Розв'яжемо задачу 493. Мотоцикліст рухається зі швидкістю 72 км за годину, а велосипедист зі швидкістю 250 метрів за хвилину. У кого з них швидкість більша і на скільки метрів за хвилину більша?
У мотоцикліста швидкість, нагадуємо, 72 км за годину, а у велосипедиста 250 метрів за хвилину. Щоб порівняти, нам потрібно однакові величини. Тому ми у мотоцикліста 72 кілометри перетворюємо у метри. Це буде 72 тисячі метри, а в годину це за 60 хвилин. Тепер давайте дізнаємось його швидкість у метри за одну хвилину. Щоб дізнатися за одну хвилину, нам потрібно поділити 72 тисячі на 60 хвилин. Отже, закриваємо нулі і тепер 72 поділимо на 6, це буде 12. Прибираємо ще один нуль, залишається 2 нулі, 1200 метрів за хвилину. Це ми дізналися швидкість мотоцикліста. Тепер ми можемо порівняти, так як у них однакові величини, і можемо сказати, що у мотоцикліста швидкість більша. Щоб визначити, на скільки метрів за хвилину більше, нам потрібно відняти. Від числа 1200 ми віднімаємо 250, і це буде на 950 метрів за хвилину більша швидкість мотоцикліста. Розв'яжемо наступну задачу 494. Космічна ракета за 5 секунд долає шлях завдовжки 40 км, а пасажирський літак за 8 секунд завдовжки 128 метрів. У скільки разів швидкість ракети більша за швидкість літака? Нам потрібно з вами порівняти швидкості. Щоб порівняти швидкості, потрібно дізнатися швидкість ракети і швидкість літака. Але відстань ракети у кілометрах, а у літака у метр. Отже, ми однакові величини, тому ми 40 кілометрів перетворимо у метри. Це буде 40 тисяч метрів. Тепер ми дізнаємося швидкість ракети. Нам потрібно 40 тисяч поділити на 5 секунд. Це буде 8 тисяч метрів за секунду швидкість ракети. Тепер дізнаємося швидкість літака. 128 поділимо на 8, це буде 16 метрів за секунду швидкість літака. Тепер потрібно порівняти. У скільки разів ми порівнюємо дію ділення. 8 тисяч поділити на 16, поділіть письмово стовпчиком. Якщо важко усно, то це буде у 500 разів більша швидкість ракети.
Завдання 495. За даними таблиці складіть задачі, але розв'язати їх за допомогою рівняння. В першій задачі нам потрібно знайти довжину. Позначимо за невідоме х. Площу ми знаходимо дією множення, тому рівняння у нас буде х помножити на 9, і це буде 117. Невідомий множник ми знаходимо дією ділення 117 поділити на 9. Якщо важко, поділіть письмово стовпчиком. Перевірте, це буде 13 метрів, наприклад, довжина ділянки. Складемо другу задачу, де потрібно знайти ширину. Ми позначимо х, 13 помножити на х, це буде 117. 117 поділити на 13 – 9 метрів ширина ділянки. Розв'яжемо наступну задачу 496. Ширина стадіону прямокутної форми дорівнює 95 метрів, а його довжина на 20 метрів більша. 2/5 площі стадіону займає футбольне поле, а решту – майданчики для занять іншими видами спорту. Яку площу займають ці майданчики? Розв'яжіть цю задачу самостійно, користуючись підказками. Спочатку нам потрібно знайти довжину стадіону. Тепер нам потрібно знайти площу стадіону. Тепер ми можемо знайти площу футбольного поля. Якщо 2/5, пригадайте, як ми знаходимо дріб від числа. Це можна знайти відразу виразом. Перевірте, це буде 4370 квадратних метрів площа футбольного поля. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, що решту займають спортивні майданчики. Перевірте, майданчики займають 6555 квадратних метрів. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 497, де потрібно порівняти швидкості гелікоптера і пасажирського літака. І також у виразах 498 пригадайте, як знайти число за значенням його дробу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре!